Вітаю вас, дорогі друзі Божого Слова, світлим іменем нашого Господа Ісуса Христа, тих, які сьогодні зібралися, щоб дійсно помолитися, щоб послухати Слово Боже і ті настанови, а також тих, які будуть дивитися нас в онлайні. Наша тема має назву «Я піду і поділюся Божим Словом». Що до нас є Слово Боже? Це пожива духовна, це мудрість, це радість, це Боже керівництво. І сьогодні на основі Псалма 19 ми будемо досліджувати. Прошу відкрити ваші Біблії, Псалом 19, з 8 вірша. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого омудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото, і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотримання їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочний я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеля моя і мій Спасителю. Дійсно, коли ми читаємо ті слова, що Господній закон досконалий, він дійсно є досконалий, бо він відображає Божий характер, він відображає Його любов. І він хоче бачити ту любов в нас до Бога і до ближніх. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого мудряє. Дійсно, це свята книга Біблія нас змудряє. Господь каже, я зроблю тебе мудрим, я буду навчати в дорозі, якою ти будеш ходити, я дам тобі раду, моє око буде вважати. Який може бути в світі найкращий вчитель, найкращий керівник і психолог, як наш Господь Бог?
Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Правда, як нам хочеться жити в світі, де панує справедливі закони, де дійсно кругом правда. Це дуже добре, це так приємно. Але, на жаль, сьогодні в тому світі не так. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. А як нам та заповідь очі просвітлює? Вона відкриває, що є добро, що є зло, і як нам від нього відійти. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Дійсно, страх Господа – відхід від всякого виду зла. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Амінь. Бо сам Господь є правда, Його слово правда, Його закон правда. І дорожчі вони понад золото, понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий. Правда, не раз, як ми читаємо псалми, чи обітниці різні, як вони нас підкріпляють, які в нас потішають. І Господь каже, я учора і сьогодні той самий. У світі, де гамір, життя зазвичай заглушає Божий голос. Слово Господа дає справжню поживу. Сьогодні ми детально розглянемо тему «Я піду і поділюся Божим Словом». Ми відкриємо для себе перетворювальну силу проголошення Господньої істини і те, як це служіння може забезпечити повноцінне життя як для вісника, так і для слухача. Слово є для нас ще духовною поживою. Наше духовне благополуччя залежить від наповнення Божими істинами, так само, як виживання нашого фізичного тіла залежить від їжі і пиття. Біблія – це чудовий притулок у нестабільному і непередбачуваному світі. Ми занурюємося в глибини Божої любові, пізнання та благодаті, коли вивчаємо Його Слово. Воно живить наші душі, нагадуючи нам про непохитний характер і непорушні обітниці Бога. Як водоспад у пустелі, воно втамовує нашу спрагу приємною прохолодною водою. Пам'ятаєте про самарянку, коли Ісус її зустрів, і коли Він сказав, якби ти знала дар Божий, що я маю воду життя. І що стало з самарянкою? Вона покинула свої водоноси і побігла розповідати це слово життя, цю воду живу до міста. І все місто прийшло до Ісуса теж напитися тієї живої води. І ми сьогодні можемо бути носіями теж тієї живої води.
Воно живить наші душі, воно є як водоспад в пустелі, воно втамовує нашу спрагу приємною прохолодною водою. Правда, в різних ситуаціях, коли в нас будуть випробування, і взагалі це життя є сьогодні складне, оце Слово Боже нас підтримує, потішає, наповнює отаким миром Божим, бо це сам Бог спілкується з нами через Його Слово життя. З іншого боку, цією духовною їжею потрібно ділитися, а не берегти лише для себе. Зустрічаючись із духовно спраглими людьми, ми можемо запропонувати їм ті самі відсвіжні води, які самі знайшли у Божому Слові. У такий спосіб ми стаємо провідниками Божої благодаті, сприяючи пробудженню і відродженню людей навколо нас. І я не можу не розказати про особисте моє навернення, яке сталося дійсно на основі Біблії. Коли я в один певний час читала Біблію, і коли досліджувала про кровоточиву жінку, яка 12 років була хвора і доторкнулася до Ісуса, і зцілилася. Я теж тоді в той час, коли я досліджувала Біблію, я теж була хвора. І ви знаєте, я так повірила, от розумієте, це слово так на мене подіяло, що я сказала: Ісусе, ну чому я не живу, коли ти ходив, щоб я доторкнулася так до тебе? Або чому тебе зараз немає? Я не знала ще тоді живого Господа. І я почула цей голос. Читай ту Біблію, це я, Ісус Христос, і зцілився. Але я тоді ніяк не зрозуміла. Я сказала, як ця книжка може бути Ісус Христос? Більше я не чула нічого. Сльози в мене потекли, але я читала 5 годин ту Біблію. І коли мені прийшов чоловік, який вже півроку відвідував церкву адвентистів сьомого дня, я кажу: Андрію, та церква робить так, як написано тут в Біблії. Він говорить так, тоді я піду до неї. І я сьогодні від 940, <laughs> від 1900, тобто мені було 45 років, і сьогодні мені 74 роки, я вже 29 років знаходжуся в цій церкві. І провідною моєю такою думкою, проповіддю завжди є розказати, що вся Біблія – це Слово Боже, і це Слово Боже є Ісус Христос. І я ще один досвід, можна маленький? Хочу розказати, як ми з чоловіком служили в Самборі на служінні. І до нас приїжджав Павло, брат, адвентист, який жив в Полтаві, а його батьки жили в Самборі.
І він сказав: прийдіть, будь ласка, до моєї мами. Вона читає Біблію, але вона ходить в традиційну церкву. Я вже стільки років їй проповідую, вона не сприймає. Ви знаєте, коли ми чуємо такі слова, нам хочеться йти до тих людей. Не завжди, правда? Нам хочеться, о, як він хоче почути, як він досліджує. Ну, все-таки я вирішила піти. Прийшла я, дійсно, спілкуюсь з його мамою, її звати Таня. І вона включила телевізор і зі мною спілкується. Ну і вже так 15 хвилин пройшло, я думаю, ну що я маю, Господи, їй таке сказати, щоб відірвати її від цього телевізора, щоб ми могли поспілкуватися. І я кажу, ваш син казав, що ви читаєте Біблію. Вона каже, так, я читаю Біблію і ходжу до церкви. А як ви думаєте, Біблія – це Боже Слово? Вона каже, Боже Слово. Тільки новий заповіт – це для євреїв, тобто новий заповіт – це для нас, християн, а старий заповіт для євреїв. Ну, то я кажу, а як ми знайдемо, що і старий, і новий заповіт, що Слово Боже має Ісус Христос? Такого, каже, не може бути. Я кажу, давайте, я беру свою Біблію, а ви візьмете свою Біблію, і ми будемо читати. І я б хотіла нині вам зачитати це слово, яке змінило цю людину. Вона сьогодні є нашою сестрою, це Таня Дуник з Самбора, вона колишній фельдшер, і по сьогоднішній день вона відвідує нашу церкву. Знаєте, що я зачитала? 19 розділ Об'явлення. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже». Вона прочитала, каже, так. І я дивлюся, вона преобразилася, лице в неї просвітліло, сидить така зачудована, сльози на очах. Я кажу, це такий випадок, як в мене був в Ходорові, на вас злився Дух Святий, і починає розказувати за цей випадок. Вона так і сидить, непорушно, просвітлена така. Я кажу, то я помолюся і йду вже. Помолилася і пішла. В суботу я приходжу, вона в церкві і каже до мене, а ви бачили, а ви бачили? А я кажу, а що? Я бачила змінене ваше обличчя, таке дивне, таке просвітлене, зачудоване. А вона каже, на мене йшла хмара, на мене йшла хмара. І вона мене всю так обняла.
Я йду хреститися. Я вірю, що Слово Боже, що вся Біблія – це Ісус Христос. І ми ще там досліджували на протязі місяця. І ця наша сестра Таня прийняла Господа. От як це слово життя під впливом Духа Святого зробило миттєву переміну. Тому сьогодні, друзі, ми повинні це слово досліджувати, передавати іншим, ділитися, бути носіями цієї мудрої, живої книги, яка перетворює людей. Щоденна мудрість. Біблія – це джерело знань. Ті, хто шукає знання, розвинуть розуміння і мудрість. Багато з нас вважає себе простими або немудрими. Проте Боже Слово має силу зробити немудрих мудрими. Воно пропонує корисні поради щодо розв'язання життєвих проблем. Біблія сповнена історій звичайних людей, які здійснили видатні подвиги завдяки вірі та послуху Слова. Йосип, Мойсей, Даниїл, так? Вони стали великими представниками Божого народу. Їхня віра в Бога та відданість Його Слову проклала їм шлях до розсудливості й успіху. Бог використовує нас як засіб передачі мудрості. Ті люди, яким важко долати життєві труднощі, можуть знайти в нас розуміння і допомогу. Ми можемо дати їм те необхідне, що допоможе їм приймати мудрі рішення, які прославлятимуть Бога і сприятимуть плідному життю. Також це Боже Слово дає нам радість, справжню радість, не ту радість тимчасову, яку дає світ. У нашому світі радість – це дорогоцінний і невловимий дар. Багато людей шукає їх у задоволеннях, розвагах. Але щоб дізнатись про справжню радість, можна знайти її тільки в Божій присутності. Його Слово відкриває шлях до справжньої насолоди. Закони Господа істинні, оскільки відображають його бездоганний характер. Вони спрямовують нас від згубних шляхів, гріха і егоїзму до життя, наповненого любов'ю, благодаттю і радістю. Виконуючи Божі заповіді, ми відчуваємо глибоку і тривалу насолоду, яка не залежить від обставин. Ми стаємо носіями радості, коли розповідаємо іншим добру вістку Божого Слова. Ми ділимося чудовою радістю пізнання Христа, а також вісткою про викуплення і перетворення, які Він дарує. Наші свідчення приносять утіху і надію людям, які стикаються із життєвими труднощами. Давайте ми зараз помолимося, щоб Бог використовував нас як носіїв радості, мудрості.
як ту перетворювальну силу, Боже. Допоможи нам, Боже великий, щоб ми стали саме такими. Будемо молитися в двох-трьох молитвах. Хто бажає зараз помолитися?
Що ми дожили майже цей рік, Ти нас оберігав, ми бачили Твоє благословення. Ми віримо, що все, що Ти дарував і даєш, це згідно волі Твоєї святої. Боже, навчи нас читати Біблію щоденно. Дай щоденно відчувати те духовне підкріплення і щоденно могли ми проповідувати своїм сусідам. Отак просто, зрозуміло. Боже, допоможи. І дай, щоб у всьому, що ми робимо, говоримо, спілкуємося, ми відчували Твоє підкріплення і поклик служити Тобі. Благослови наших дітей, внуків, благослови нашу церкву, збільши її кількісно, дай нам бути ревними і відчувати завжди потребу в Тобі. Славимо Тебе, величаємо Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
<clears throat> Милостивий наш Господь, в покорі нашого серця ми приходимо до Тебе, приносимо щиру подяку, честь і хвалу за Твою любов, довготерпіння, милість, яку Ти являєш до кожного із нас. Прости по Твоїй великій милості і дай, Господи, очищення, оправдання, допоможи і приготуватися до вечері Господньої, щоб оновити заповіт з Тобою. Дякуємо за ці молитовні дні, за ті роздуми, які ми сьогодні маємо і мали протягом цього тижня. Дякуємо, що Ти спонукаєш нас Духом Святим до дослідження Святого Письма. Пробач за те, що не так часто, можливо, ми приділяємо стільки часу, скільки було б потрібно для того, щоб бути в єднанні з Тобою. І допоможи, Господи, завжди мати потребу в Тобі, відчуваючи і линути до Тебе кожного дня. Ми дякуємо Тобі за той рік, який подарував Ти нам, рік непростий, але в той же самий час, який приніс нам певні досвіди з Тобою, навчив нас довіряти Тобі. Дякую Тобі і за свою сім'ю, дякую Тобі за Твоє провидіння і величаю Твоє святе ім'я, за те, що Ти завжди поруч, за те, що даєш підтримку, даєш сили і даєш натхнення для звершення служіння. Поблагослови по Твоїй великій милості і надалі благослови нас як церкву і допоможи, щоб ми готувалися, Господи, до зустрічі з Тобою і могли готувати інших. В ім'я Ісуса це просимо. Амінь.
Боже Слово слугує світлом дороговказом у темному світі, освітлюючи шлях перед нами. Господня, заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. І дійсно, вона нам просвітлює очі, як нам робити добро, як нам жити по Божих заповідях. Це прекрасно бути керованими Духом Святим і Словом Божим. Біблія вказує напрямок у непевні часи, дає надію у відчаї і ясність під час замішання. Господні закони дають нам силу ходити в Його істині, бо вони звільняють, а не обмежують. Нині багато людей говорять, як це важко виконувати заповіді Божі. Але вони дійсно нас звільняють від гріха і від зла. Вони дають нам повноцінне і добре, мирне життя з Господом, а також з іншими людьми. Ми стаємо світлом у темному світі, коли передаємо вістку Божого Слова іншим. Ми допомагаємо людям знайти шлях до спасіння і чистоти. Ми вказуємо їм правильний шлях, тим часом, як вони заблукали та шукають сенс життя. Наше життя стає свідченням, яскраво сяючи перед усіма, як доказ перетворювальної сили Божого Слова. Так, ми маємо дуже багато біблійних героїв. Ми знаємо своє життя, як Бог втрутився і дійсно перетворив наше життя. Під час нашої подорожі до духовних відкриттів ми розкриваємо істину. Чим глибше ми досліджуємо, тим глибше ми пізнаємо Бога. Тим більше ми черпаємо цю мудрість, цю живу воду живого Слова Бога.
у якій поєднується особиста пожива, що міститься в Божому Слові, і ширше покликання, тобто місія, для якої ми обрані. Ми усвідомлюємо надзвичайно важливу потребу, наповнюючи свій розум, щоденно вивчаючи його Слово, щоб підготуватись до цієї відповідальності. Це більше, ніж просто інформація, це духовний бенкет, джерело сили, яке вібрує глибоко в серці. Ви знаєте, як дійсно Боже Слово входить в серце. Воно не може зупинитися в нас. Ми обов'язково хочемо ділитися. Ми маємо бажання розповідати про нашого Господа Спасителя. Прийняття Божого Слова як досконалого, надійного дороговказу свідчить не лише про особисте пізнання, а й про підготовку до тієї місії, до якої нас покликано. До того ж підкреслюється зобов'язання коритися Божому Слову, нагадуючи про обітниці великої винагороди, Псалом 19:12. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. Ми знаємо цю нагороду, це вічне життя. І навіть в цьому житті, як Бог нас направляє на цю мудру, добру дорогу. І каже, йдіть цією дорогою, це дорога правди і життя. Тут йдеться про подвійне благословення, особистий розвиток завдяки життю згідно з Божим Словом, а також підготовка до майбутньої місії. Це процес перетворення, у якому Слово слугує дороговказом, джерелом сили і радості. Бачите, Бог хоче нас навчити, перетворити, а також за допомогою нас допомогти іншим пізнати Бога і теж відчути ту перетворюючу силу, стати Божими синами. Зважаючи на ці фундаментальні реалії, завжди актуальна мудрість. Елен Уайт лунає через дух пророцтва. Я рекомендую тобі, дорогий читачу, Боже Слово як правило твоєї віри та практичного життя. Це не скороминуща ідея, а основоположний принцип, який визначає нашу подорож віри і нашу готовність до призначеної нам ролі. Настанови Елен Уайт підкреслюють той вічний факт, що Біблія – це більше, ніж просто книга. Це авторитетний провідник, який спрямовує на шлях віри та місії.
Вірш 15, Псалма 19. «Нехай будуть з волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеля моя і мій Спасителю». Отак ми повинні роздумувати і молитися, щоб наші слова і думки нашого серця були перед Божим лицем. Бо Він наш Спаситель, наша скеля, наша твердиня. Господи, скеля моя і мій Викупителю, це більше, ніж бажання особистої чистоти. Це розуміння того, що втілення Божого Слова у своє життя – це не пасивний акт, а радше активна готовність брати участь у Божому плані. Не тільки ми повинні мати оце чисте життя, це перетворювальне Слово Боже у нашому житті, а ми повинні іншим допомогти, щоб вони теж зазнали ту силу, ту зміну в їхньому житті. І це наша місія кожного з нас. Завдяки поширенню Євангелія з владою та силою наше життя стає живим свідченням перетворювальної сили Божого Слова. Нас обрали для місії. І це обрання означає, що ми маємо виконати важливу роботу. Це визнання того, що ми, чиї життя наповнюється Божим Словом, підготовлені та можемо виконати призначення значно більше за нас самих. Тому що хто з нами буде? Наш Господь, Дух Святий, який буде нас наставляти. Зараз ми знову помолимося по двоє і троє, щоб Бог нас використав, щоб Він додав нам сили, додав нам сили Духа Святого, щоб ми могли виконати ту місію, яку Бог очікує від кожного з нас, просили наповнення Духом Святим, і щоб ми мали спрагу читати це слово життя, щоб воно виливалося в нас, як потоки живої води. Прошу, станемо по двоє і троє і будемо молитися. Господи, ну як? А? Дорогий і люблячий наш Господь, наш Спаситель і Викупитель, наш Учитель і Навчитель, який нас змудряєш, який даєш нам духовну поживу із Твого слова життя.
Даєш нам радість і мир, даєш нам підтримку, Ти нас перетворюєш в небесний образ. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою святу перетворювальну силу слова життя. Ми хочемо бути носіями радості, мудрості, миру і Божого керівництва. Нехай Твій Святий Дух перетворить наші серця, щоб ми могли це прекрасне слово життя передавати іншим, ділитися, щоб вони мали спільну радість разом з нами. Благослови Твою церкву і, зокрема, кожного з нас. Нехай прославиться Твоє святе ім'я в Твому народі, а Тобі нехай несеться честь і хвала, як люблячому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.